Ліна Костенко у кожного своя. І часто до дня народження ми питаємо багатьох людей, що для них поезія, і що для них думка Ліни Василівни. Мені здається дуже важливим, що в нашій бібліотеці в серії «Підривна література» вийшла гуманітарна аура нації або дефект головного дзеркала. Тут кожне слово – афоризм. Тут кожна думка дає мені дуже багато для внутрішньої роботи. І тут багато речей, в яких я відчуваю підтримку Ліни Василівни як видатного союзника. І от, наприклад, тут стільки закладок. «Геній в умовах заблокованої культури». Це була промова про Лесю Українку, виголошена в Волинському університеті. Сказати, коли міжнародний симпозіум у 91-му році. Здавалося, вже одна ця робота повинна переорати весь український гуманітарний простір. Саме це, про що говорить тут Ліна Василівна, що український геній віддавна був у трьох колах заблокованості. Це належність колись до імперії, темної і глухої сили, яка погано ставилася до своїх. І тут пише Ліна Василівна, перше – це приналежність до держави, яка, мов той міфічний Кронос, поїдає своїх же дітей. Росія, як ніяка інша, переслідувала своїх власних геніїв, що вже казати про колонію, якою була Україна. Це було друге коло заблокованості. А третє витворилося сама собою як результат цієї подвійної біди. І тут я хотіла просто наголосити, бо мені здається, це надзвичайно актуальним. Занепадав сам характер нації, вічно переслідуваної, вічно приниженої, що виробило не кращі риси в її характері. Зараз у нас страшний виклик, війна, але і великий шанс змінити характер нації, розблокувати своїх геніїв. І Ліна Василівна часто заперечує якісь постулати і стереотипи і каже про те, що ні, ми не маємо те, що маємо, ми маємо те, що дозволили. І продовжуючи, можу сказати, що хоч Тема тоді виступу була про Лесю Українку, але, звісно, Ліна Костенко одна з тих великих аристократів, яка продовжує традицію геніїв XIX століття. І я думаю, розблокованість Ліни Василівни допоможе українцям. Ще один рядок. Як відомо, народ у силу історичних обставин то спить, то прокидається. Відома пісня мандрів подобається Ліні Василівні, вона часто цитує, дивляться з темних небес поети-герої. А далі, а що робити генію? У нього завжди безсоння. А я думаю, що робити генію ясно, але що робити народу, який повинен розблокувати своїх геніїв, у цьому інша частина великого питання, на яку треба дати відповідь.